Помогаєш Зелі до последнього. Дуже дякую за коментар, просто феноменальний. Але хочу звернутися до тебе і всіх інших таких же е, безхребетних. Е, в якому Зелі я допомагаю? Ось квадроцикл штурмовиків, пацани, віком такі ж, як я, а той молодший. Мені тридцять шість, а в штурмовиках там пацани двадцять-двадцять п'ять років є. Оцей квадрик для них, для того, щоб вони могли вивезти своїх поранених, своїх бійців, своїх побратимів. Для того, щоб вони могли підвезти їм їжу, снаряди, Б К. Бо в окопах сидить не Зеля. Я не Зеленському допомагаю. Я підтримую побратимів, своїх земляків. Я підтримую тих, хто їбашиться там за мене і за таких, як я, хто знаходиться в цивільних містах. Це ось квадрик п'ятої штурмової бригади, це не Зеленського квадроцикл. Ось о, квадроцикл вісімдесятої штурмової бригади. Це не Зеленського квадроцикл. Це пацани, які їбашились на самих гарячих напрямках. Ну, простіше сказати, блядь, напевно, де вони не були. Вони були скрізь там, де було пекло. Ось о апарат. Ось о апарат. По-твоєму, Зеленський на ньому їздив? Ні, їздили такі самі пацани, як я, молоді пацани приїжджають. Я бачу, хто їх привозить, ці квадрики. Я їжджу сам туди забирати квадрики. Я був на півдні, на сході, від Миколаєва до Харкова і на Сумському напрямку я був скрізь. Такі самі люди. <laughs> Ти допомагаєш Зелі. Ну це просто, блядь. Е, чесно, я в шокі з таких людей. Е, можливо, це написав кацапчик якийсь, можливо, бот, яких багато, але я зустрічаю і серед наших людей такі, які кричать про зраду, що Зеленський все продав і так далі. Розумієте, в чому справа, що Зеленський одноособно не керує військом. Він одноособно не керує країною. Да, хтось там скаже, що він маріонетка, маріонетка Заходу, маріонетка Європи, м- м- маріонетка там і, і так далі. Да, по факту, в якійсь площині воно так і є, ми залежимо від Європи, від Америки.
Бо якби не вони, ну ми б тут, напевно, всі вже е, говорили російською. А половину про українських людей, ну, вже б не було. Перерізали б нахуй. Перерізали б вчителів української мови, перерізали б людей, які працюють в сфері культури. Е, живьом би різали музикантів, різали б артистів е, і так далі. Всіх волонтерів, військових. Була б пізда. От. Е, поэтому я не думаю, що Зеленський винуватий в всіх бідах, а ті, хто так кажуть, що Зеленський винуватий в всіх бідах, ну це люди, які неудачники по житті просто, які самі нічого не, не добивались, які самі не виходили з ніяких стресових ситуацій, сидять, нічого не роблять і тільки жаліються. Я відношусь до тих людей, які щось роблять. Замість того, щоб сидіти, скиглити і розказувати, що во всьому винуваті депутати, во всьому виноват Зеленський. Да, в країні ситуація не краща, да, є корупція на різних адміністративних рівнях, корупція в правоохоронних органах, в судовій системі є корупція, да, нічого не зробиш. І навіть, яким би то не було парадоксом, оборонка зараз, да, крадуть. Всі це знають, на різних рівнях крадуть. Але, блядь, при чому тут Зеленський? Почитайте Конституцію, хто такий президент, за що він відповідає. Якщо не знаєте, то в першу чергу це представляти нашу країну на міжнародній арені. Мені здається, виходить це у нього непогано. Якщо говорити, там хтось говорить, та, Порошенко, блядь, скільки зрадницьких всяких речей робив Порошенко, скільки в нього бізнесу в Росії, дружба з Медведчуками там і так далі. Це просто піздець. Скільки фактажів, скільки він, ну, до цього вів переговори з Росією, там, лизав сраку Путіну і так далі. Ну, ну це просто піздець. Ти помагаєш Зелі. Да, я помагаю Зелі, бо я вважаю, що е, наш президент зараз відстоює нашу країну. Комусь не подобається ситуація. Да, є речі, які не дуже гарні. Ситуація там з Т Ц К, ситуація з деякими підрозділами, в деяких підрозділах командири трошки, блядь, мудакуваті, в деяких підрозділах командири підараси.
Але не може бути кругом все ідеально. Ви просто підійдіть до себе на зеркало і подивіться. Ви ідеальний, у вас ідеальне тіло, у вас ідеальне життя, у вас ідеальна сім'я, у вас ідеальний будинок, у вас ідеально чисто скрізь. Ви живете те життя, про яке ви мріяли, у вас та тачка, яку ви хочете, у вас жінка, та, яку ви любите, у вас ті друзі, за яких не соромно, які з вами і в огонь, і в воду. У вас все ідеально в житті, да? І ви вирішили тут, блядь, поучить остальних, у яких все хуйово. Я думаю, що всі, хто кажуть отак, що Зеленський там такий, перетакий, він не такий, він зрадник, там, якийсь проросійський, блядь, чи ще щось, то ці люди, ще раз кажу, е, неудачники по житті. У них немає е, нормального достатку, нормального рівня життя, в якійсь засраній квартирі живуть, там, де грязно, там, де бігають миші. Ця людина живе е, з нелюбимою дружиною або з нелюбимим чоловіком, працює на нелюбимій роботі. У цієї людини немає тачки, яка їй би нравилась. Ось у мене є тачка, дев'яносто сьомий рік. Ну і похуй, вона мені нравиться. Да, вона стара, да, вона ненадійна, да, вона не дуже комфортна. От. Але в мене вона є. От. Поэтому е, завжди було похуй на таких е, коментаторів. М, Якби нічого особистого, я тут нікого не хочу образити, висказую тільки свої оценочні суждення і свої думки. Помагаю я Зеленському. Да, я вважаю, що він в одному човні з українським народом. Я себе вважаю українцем. Я вважаю, що всі, хто боронять е, нашу землю, нашу країну і наших громадян, українці. Оце техніка, яка допомагає наближати перемогу. От. Оце квадроцикл, який допомагає наближати перемогу. Він належить українській армії, цей квадроцикл. Е- родичі одного з бійців скинулись і купили квадрік. Це український квадрік, який відстоює нас із вами. Ось о квадрік вісімдесятої бригади легендарної. Хлопці, пацани, здебільшого однолітки мої, хтось молодше навіть їбашаться. Це українці. Я вважаю, що я з ними в одному човні. В одному човні з Зеленським і в одному човні з цими військовими. Я вважаю, що я допомагаю і військовим, і Зеленському. Якщо ви е, міркуєте інакше, то мені здається, що вам треба збирати чемодани і уйобувати на Росію. Якщо я щось не так сказав, поправте мене, напишіть в коментарях. От. Але ну таку хуйню в коментарях писати, ну це просто пиздец. Ти помагаєш Зеленському. <laughs> Ждунів, на жаль, дохуя. Ждуни є по всій Україні, не тільки е, в східних областях, Луганська, Донецька, не тільки Харків, да, який зросійщений, не тільки Запоріжжя, там Південь, Миколаїв, Херсонська, Одеська область. Ждунів дохуя по всій Україні, від заходу і Волині, і на півночі, і в центральній Україні. Дохуя. Я б хотів, звісно, щоб до кожного із них, до кожного цього такого коментатора завітали в гості е- такі наші служби, як Служба безпеки України. І хорошенечко, блядь, ну, провели воспитательну роботу, знаєте. Щоб на наступний день вже було відео з оправданнями, е- з извинениями і так далі. Значить, ми їбашим, кому треба квадроцикли, звертайтесь. Хуй знає, як реагувати на такі коментарі. Або як не реагувати. Мені багато пишуть, та не реагуй, це якісь боти, це дурачки там і так далі. Як не реагувати? Квадрики кому треба, квадроцикли будь-які, дзвоніть або приїжджайте з грошима.